Здравствуйте, я Наталя Борисенко, запрошую всіх вас на програму «Ненька». Сьогодні вже 17-й урок і його тема «Залізниця». Ну, досить серйозна тема, і я хочу на неї звернути увагу, тому що все ж таки залізниця за кордоном відрізняється трішечки від нашої. Ну, наприклад, в англомовних країнах діє така гнучка система знижок, за якою ти можеш купувати там якісь акційні квитки. Наприклад, у Лондоні є такий квиток Day Returns. І з цим квитком ти можеш, наприклад, поїхати до Лондону на один день на екскурсію. Ну, взагалі-то ми будемо ще розмовляти на цю тему, а сьогодні я хочу вам дати певний набір слів, ну, який допоможе вам хоч трошечки орієнтуватися. Ну що, починаємо? Railroad Station – вокзал, залізниця. Railroad Station – вокзал, залізниця. Car, coach, carriage – вагон. Car, coach, carriage – вагон. Corridor carriage – купейний вагон. Corridor carriage – купейний вагон. Dining car – вагон-ресторан. Dining car – вагон-ресторан. Sleeping car – спальний вагон. Sleeping car – спальний вагон. Train – потяг. Train – потяг. Mail – поштовий. Mail – поштовий. Through – прямий. Through – прямий. Fast – швидкий. Fast – швидкий. Express – експрес. Express – експрес. Conductor – кондуктор. Conductor – кондуктор. Berth – полка. Berth – полка. Upper – верхня. Upper – верхня. Lower – нижня. Lower – нижня. Luggage rack – полка багажна. Luggage rack – полка багажна.
We are the champions, my friends.